Привіт, це YouHairBlog, і сьогодні будемо дивитися, що нового в ТікТокі. Давайте трошки поржом, сразу поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і подзвоніть у дзвоник. А за це я вам покажу себе без бороди. Все, подивились? Давайте дивитися тіктоки. Так, і так, перший тікток. Ого, чому в неї молоток в руках? Що це? А, це та волшебна плойка, яка сама накручує волосся. Блін, дівчинка, там же ж є кнопка, яка випускає пасмо. Нафіга вона б'є <laughs> її молотком? Вони реально питаються розбити плойку молотком, просто тому, що там заплуталось волосся, але ж там, ну, має бути кнопка, яка випускає пасмо, там можна розібрати цей девайс. Але вони такі конкретні. І чому вони в салоні краси босі ходять? Це ж не нормально, типу, волосся буде в пальці впиватися. Ні, це якісь мексикоси, <laughs> боже, бля. Це таке відчуття, що вони свиню забивають, якщо чесно. Це як-то дуже патріотично. Чо вона боса? Чо вона боса? Я не можу зрозуміти. Ля, лупить і лупить, лупить і лупить. Просто, ну, якісь бешені дівчатки, я не знаю. І ще й зажими такі дивні. Ну вони розіб'ють чи ні? Вони розіб'ють чи ні? Ого, там двіжуха, ще якась бочка. <laughs> Що це за салон краси? Просто уничтожають бабуліс. Коротше, це плойка Babyliss, вона сама накручує волосся, і там є кнопка, яка повертає вспять. Але вони, походу, про це не знають і вирішили просто розбити молотком. Ну що? Ну все. Це майже освобождення, але ні. Да, вон, там ота є бочечка, яка тримає це волосся. Просто треба нажати кнопочку було. Що ж ви робите, люди добрі? Коротше, друзі, якщо у вас заплуталось волосся, в мене є відео, як його освободити в інстаграмі, тому переходьте і дивіться. А якщо що, пишіть краще мені в таких випадках, не беріть до рук молоток, тому що ну це просто піпець. Ну давайте, ну. Все. Майже, майже, майже. Бідна дівчинка, я сподіваюся, що вона там ще жива, тому що, ну, дуже, дуже погано все. Ну як таке може бути? Так, все, друзі, коротше, ніколи не робіть такого вдома. Сподіваюсь, нас не заблокують. Давайте дивитися наступний тікток. Так, лучок. О, ні, вона маже луком собі шкіру голови. Як таке? Блін, ну це ж буде жорсткий запах. Ну, я розумію, що хочеться густе волосся, що здається, що лук може його виростити, але, ну, ти будеш так вонять, що тобі просто не знадобиться це волосся, тому що ти не вийдеш з дому. Дивіться, ще лук може дуже сильно пересушити волосся, шкіру голови, і це буде гірше. Ну, коротше, друзі, так не можна робити. Не можна брати те, що в холодильнику, і наносити на голову, тому що це не є ефективно. Ефективно це професійна косметика, я вже за вас все придумали. Не займайтеся цією домашньою фігньою. А якщо займаєтесь, напишіть в коментарях хороші рецептики. Ми то бачимо друг друга сразу. Наступний тікток. Ой, <clears throat> оце <clears throat> підарський перукар.
Чуть поровнее. Спасибо.
Угу, угу, угу.
И чуть-чуть меньше двигайте.
Коротше, це такий персонажик, він постійно знімає якісь крінжові відосики, і мені здається, що тут буде щось теж не дуже нормальне. Ситуація, в принципі, обична. Клієнт крутиться, майстер психує. Давайте подивимось, що буде далі.
Ровнее держите.
Ага, ага.
Голову ровно можете держать?
Ого, він же кричить на клієнта, що ж буде далі? Блін, ну ти що гониш? Ха!
Пошла нахуй!
Він тільки що випхнув жінку з крісла, вона впала на пол, а перед цим він навалив їй фарби з, з мізки на голову, і що це їй нормально? Я от не розумію, чому от колись дівчинка виставить фоточку, в неї сосочок видно, її блочать. А коли якийсь підарас просто кидає жінку на пол, це можна робити в інстаграмі. Феміністки, блядь, будь ласка, активуйтесь там, пожалуйтесь на цього кацапчика. Ну він вообще охуєвший, таке не можна знімати. Ну я все розумію, люди крутяться, але ну це переборчик. Давайте з цим ось якось розберемося, якщо є тут справедливість в цьому Ютубі, йо-моє. Так, дивимось далі. Блядь, просто що вони роблять? Вони хочуть... Ай! Єбать. Це дуже жорстко, давайте ще разок подивимося. Барба перукерія, блядь. Дивіться, що. На нахуй просто. Короче, друзі, блядь, болгарка, вона для стройки, поняли? Вол- волоси не можна стричь там ножами, блядь, кинжалами, блядь, там, П П О не можна стріляти по волосам. Нельзя брати болгарку і робити волосся. Бачите, що виходить, блядь, людина без скальпа залишилась. Ну це може просто бути фатально. Ну ви що, ну, блядь, вони невміняємі ці хто вони, мексиканці чи що, все. Фу, бля, я вже красний. Поставте, будь ласка, вподобайку, в мене, в мене давлення вже двісті просто від цих тіктоків. Цей контент за- з- заставляє мене виживати. О, ну це класика. Так, я бачу паніку в його глазах, у нього відпало волосся. Що ж робить? Клієнтка ще нічого не розуміє. Гля, просто подивіться на цього дядьку, який <laughs> питається зробити вигляд, що <laughs> він просто не розуміє, як таке могло статися. Блін, це дуже жорстко, дівчата. Для того, щоб не ставалося ось такого, я запрошую вас всіх безкоштовно на тест пасмо. Ми зробимо маленьку прядочку, подивимося, чи не відпадає ваше волосся, і тільки після цього будемо фарбуватися в блонд. Бо отакі ситуації бувають, і просто, якщо ви їх не бачили, не означає, що їх немає. Тому, будь ласка, приходьте на консультації і робіть тест пасма завжди. Ну, якщо майстер ваш не хоче це робити, він хуйовий майстер.
Open your eyes to look at
О, open your eyes, да.
What do you think?
О-оу. О-оу.
Yeah.
Дуже непонятна реакція цієї дівчинки.
No.
Ну, давайте так, об'єктивно, ну це повна дичь. Да? Или ні? Напишіть в коментарях, тому що, ну, я бачив, звісно, багато фарбувань креативних, але це, ну, це об'єктивна жопа. Ні? Давайте подивимось, що далі.
Do, do you not like it?
Ля, ця ще робить вигляд, що типу їй подобається.
Yeah, it's very I not what I was Oh. Um,
Дуже незручна ситуація. <laughs> Вона... Блін, це та історія, коли майстер такий робив і думає, блін, ну це буде тупо офігенно. Поняв? А клієнт такий дивиться і думає, ну, це взагалі не те, що я хотіла, але як би їй так м'яко сказати, що це не те, що я хотіла би, як то незручно, блядь, наче укладочка нормальна, але ж ну це просто єнот на оранжевих тонах, ви ж розумієте? Блін, і що от їй тепер просто робить?
I don't really know what to do. <laughs>
Ага.
All right, you can open your eyes.
Коротше, друзі, консультація. Отам волосся відпало, тому що консультації не було. Отут, блін, херня получилась, тому що консультації не було. Ніколи не можна приходити і казати майстру, зробіть, як ви бачите. Ну, так сказати можна, але майстер повинен з вами поспілкуватися, діагностику зробити, якусь консультацію провести, щоб зрозуміти, що ви хочете. Бо ми всі різні люди. Ви ж не знаєте, що мені взагалі по життю подобається. Може, мені подобається, я не знаю, що спать в грязі, наприклад, але вам це не підходить. Тому, ну, якби, стригу я нормально, але в грязі сплю. От така історія. Тому треба домовлятися. І от те, що вона зараз їй зробила, це виходить, що вони взагалі нічого не обсуждали. По-перше, об'єктивно, це херня. По-друге, ця херня їй не до вподоби. Тому, блін, треба робити консультацію. Я не знаю, нічого поганого, дуже жалко цю дівчинку чорненьку, але, ну, що, ну, вона об'єктивно зробила діч. Давайте дивитись тіктоки далі, я не знаю. Це не смішно навіть було. О, ага, це якийсь гель для залізонів. Залізони продовжують бути в тренді, і це якийсь дуже странний гель. Я не знаю, ні, ну це, ну це залізон для блискучих мадмазель. Не знаю навіть, що тут сказати. Просто прикольно, але перебор. Давайте подивимося далі. Так. О, йо, <laughs> чому в неї горить волосся? Блін, це якийсь прикол з цими стайлерами новими. А що це за стайлер фірми, я не можу зрозуміти. О, що вони роблять? А, це подборочка. А, коли утюжком припалила. Ну що ти... О, дуже зручно тримати пасма в роті, до речі. О-о, о, но, о, но. Отпала, отпала. Бля. Дивіться, є плойки железні, є керамічні. Треба покупати завжди керамічні. Железні плойки ми більше не використовуємо. Від них відпадає волосся. А! Ніколи не тримайте хлопця біля гарячих інструментів. Блять, на блонд не можна крутити на плойку взагалі. Що вона робить? Я опять залізною цією штукою. Я!
Ні, ну це красиво, це красиво. Дивіться, як вона стрибнула. Друзі, я не буду це коментувати, просто, просто подив-, подивились і клас. О, оце мужчинчик, я його десь вже бачив. Да, да, це той мазохіст, який не стриже вуса, а просто їх вириває плоскогубцями. Хорош. Хорош. Знаєте, є такий, коротше, є така думка, що якщо чоловік не буде бритися, а буде виривати волосся, то в нього не буде рости щетина. Але це насправді так не працює, тому що природа закладує, буде в тебе щетина чи ні. А цей чувак, він просто, дивіться, які вони довгі. І він вириває волосся просто плоскогубцями, там три-чотири сантиметри ті, ті вуса. А ще кажуть, що чоловіки не можуть терпіти біль. Подивіться на цього хлопака, що він робить. Я ще боюсь представити, як він отут собі буде виривати. Коротше, це дуже мощний тип, я вважаю. На! Все, друзі, я не можу на це дивитися. Е, коротше, все, я не знаю, що вам ще сказати. У мене є один тікточок, ми його дивимося і виходимо. О, це моя індійська любима рубрика. Коротше, вони на свадьбу цепляють собі волосся на плаття для того, щоб воно не рухалось, і вона могла вся така красиво танцювати. танцювати. І от у нас є шанс подивитися, як це роблять професіонали. Давайте подивимось. На заколочки, на плаття. Потім беремо плоєчку Валера. Обязательно беремо Валера, бо якщо це Вітя, він не буде вас накручувати. Робимо голлівудську волну, ось така красотка у нас виходить. Не хочеться осуждати індусів, але це діч, мені здається. Ні, ну прикиньте, вона знімає плаття, а в неї в шкафу висить плаття і на ньому волосся прикріплене на зажими, дуже сексуально. Ну, але такі традиції, такі люди, ну що зробиш? Вони взагалі вон, руки собі розрисовують, ну і не православні. Ось така історія. А якщо ви православні, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, що то там в дзвоник, подзвоніть, дайте якусь активність. Якщо у вас є смішні тіктоки, які ви хочете, щоб я подивився, будь ласка, скиньте їх мені або в Інстаграм, або в ТікТок, кудись в особисті, в Телеграм, та куди хочете скидайте. Це був YouHairBlog, це були огляди на тіктоки. Побачимося і що там, я не знаю, що. Все, пока.